Вітаю вас, шановне товариство! В сьогоднішньому відео я буду розповідати вам про фінал Dreamleague 22 сезону. Це був останній день, і тут грали спочатку команди BetBoom проти Xtreme Gaming, ну а потім на переможця цього пара чекали Falcons в фіналі. І от як цей день фінальний пройшов. В першому матчі Xtreme Gaming, мені здається, не дуже розуміють, як взагалі грати проти команди BetBoom. Це, можна сказати, їх криптоніт. Хоча не знаю, як лайно може бути криптонітом, ну але то таке. Перш за все, дивіться, на першій карті їх обіграли з Бісмастером, на другій мапі вони так само віддають цього Бісмастера. І тут ще хочу зазначити, що вони змогли забрати собі Phantom Lancer. Загалом Phantom Lancer, мені здається, це не найліпший герой в доту. І Марс при хорошій грі, ось у нього відбувається ось такий out-KS Phantom Lancer на лінії, ну і загалом він його може з лінії взагалі вперед ногами винести. Але якщо відбувається якась ситуація, де, наприклад, у Морфлінга менше, або ж той самий нетворс, як і у ПЛ, ти, скоріш за все, програєш цю гру, тому що Морф проти ПЛ ніяк взагалі не вивозить. На міду ми бачимо, що Тімбер Пака просто знищує, тут різниця в два рази по кріпстату, ну і загалом команда BetBoom, вони змогли досягти того, щоб перемогти дві лінії з трьох, ну а на третій в цілому ПЛ має свій фарм. І це є погано. Особливо погано те, що лінія з Бісмастером ось так триває. Адже проблема в тому, що Біст при хорошій лінії, як і Тімбер, може відчутно домінувати цю гру. Спочатку вони знищують тавер на міду, після цього Біст знаходить собі хорошого кріпа, він постійно тримає Морфлінга у напрузі. Так, він не може його вбити, тому що він перекачаний і все таке, це є проблемою для Бісмастера. Але тим не менш, він завжди створює ось цей пресинг на бот-лінію, якщо Морфлінг кудись відійде, якщо він телепортнеться на топ-лінію, як, наприклад, ось тут, дивіться, що Біст робить, навіть при тому, що начебто вбивають трьох героїв, але в макроплані миттєво тавер мінусується ось тут, Марс приходить, він ледь не гине в цій ситуації, насправді, чи гине? Так, він гине в цій ситуації навіть. Чи не гине? Гине. Тобто, навіть при тому, що начебто на топі непоганий move зробили, але при цьому все рівно в боті тавер втрачається, і команді BetBoom відчутно просто грати цю гру. Ну і головний фактор — це Phantom Lancer, адже у нього загалом такий самий нетворс, як і у Морфлінга, він не буде відчувати пресинг в цій грі, якщо у нього будуть слоти. Ну а наступний таймінг — це поява другого домінатора у Бісмастера. І коли у нього з'являється другий домінатор плюс шмотка якась ще зверху, зазвичай цей герой вже, ну, в пабліку точно не програє, якщо у нього по нормальному таймінгу взагалі куплені ці артефакти. Можете, до речі, звернути на нього увагу. По влосах зможете багато ПТСів пофармити, якщо забажаєте. Ну, а не кажучи про те, що у ПЛ в цілому ідеальна гра, і на цьому таймінгу, хоч вони програють 4000, що є, ну, загалом небагато на перший погляд. Але в плані цієї гри це прям відчутний loss по нетворсу, і як наслідок тут пака вбили, почали вони пресингувати ще бараки ось ці, били їх, почався teamfight, у Біста, нагадую, є ще Black King Bar, Марс свою ініціацію вже використав, ну а Тімбер просто стоїть, фронтлейнить.
У нього Eternal Shroud, KS Tench вбити неможливо. Знову ж таки, Death Prophet, вона хоч тут і присутня, але це знову ж таки це саппорт Death Prophet, вона не багато робить тімфайті. Можна ось так просто вийти. Ну і загалом команда BetBoom виграла другу карту і пройшла в фінал. В фіналі, я думав, буде доволі таки близька боротьба. Але, спойлер, вона такою не була. І Фалконси взагалом дуже впевнено грають. Хоч і в минулій серії проти BetBoom вони були дуже близькі до того, щоб взагалі програти цій команді, і це, напевно, було сенсаційно. Але, тим не менш, в фіналі вони зібрались максимально. І, ну, я не можу сказати, що це був видовищний фінал. Адже, знаєте, у них такий обох стиль команд, що вони просто знають, як максимально поділитися по карті так, щоб фармити найбільшу кількість золота. І фалконсів це влаштовує. У них доволі такі жадібні кори, вони можуть багато робити. Хочу сказати, що, напевно, найбільше у них, на мою думку, в команді робить Малрін. Impact від цього мідлейнера прям дуже сильно відчувається, на відміну від мідлейнерів інших команд. І це дозволяє умовному Амару і Скітеру нарощувати свої нетворси. А це доволі важливо, коли ти граєш на сайдлініях на таких жадібних керрі, щоб у тебе мідлейнер ідеально підходив по плейстайлу. Ну і як наслідок на першій карті один раз Войда вбили за рахунок Дума. Тут була ідеальна ось такий ідеальний підсейв від Квіта. BetBoom вирішили пофайтитись без їх Фейса Войда, вбили Техіса, знайшли ось тут Бісмастера, у котрого є сир, намагався тут Амар, звісно, ще Мірану запіковувати, але загалом у нього це і вийшло і зробити. Після цього команді BetBoom почали забирати ще бот-лінію, змусили байбекнутись двох саппортів, вони спокійнесенько, технічно ось так забрали барак, побачили, що Войд реснувся, Пангольєр показав, як правильно керувати у п'яному вигляді Москвіч, і після цього, ну, в принципі, команда Falcons перемогли першу карту. Друга карта, насправді, в цьому фіналі була доволі таки близькою, і обидві команди могли перемогти в будь-який момент. Але хочу сказати, що impact офлейнерів і різниця в них вражала. Бо, наприклад, Мієро, котрий грав, напевно, він, ну, або хвилюється, або просто поганий гравець, але він відчутно менше імпакту давав, ніж той самий Амар. На Бісмастері від нього impact був відчутний проти Xtreme Gaming, але Фалконси, ну, не дали йому взагалі змоги ніякої грати. Загалом, Дум, мені здається, на такому таймінгу, якщо він доживає, де у нього є 20-й level, де у нього є вже ось такі артефакти. До речі, бачите, він один і той самий білд бере завжди на Думі, і я думаю, це правильно. Зараз ось цей білд, про нього я розповідав вже в одному з відосів про новий білд на Дума. Він найліпший. Ти не рашиш собі Шиву, ти береш собі спочатку ось Blink Black King Bar Octarine, а потім вже докупляєш Шиву. Це доволі таки впевнений і хороший надійний item build. Єдиний був позитивний момент — це ось цей teamfight, по суті, де BetBoom за рахунок байбеку на Текісі, на Тімбері і на Елдер Титані вони змогли відбитися ось таким чином. Ну, я б не сказав, що це прям дуже критично, адже три байбека і, ну, це ні на що не впливає. Хочу також звернути увагу, дивіться, як фалконси діють. От чому важливо Розпушувати лінії. Дивіться, за рахунок того, що вони заходять на хайграунд, і це ризикований play, по суті, так? Лінії розпушені в сторону BetBoom всі абсолютно. І вони не можуть надійно і швидко піти і забрати, наприклад, у відповідь якийсь хайграунд. Це не кажучи про те, що тут тавера стоять і все таке. Припустімо, якби кріпи стояли вже тут, на момент, коли фалконси сюди заходили, можливо, кріпи б спушили tower на міду, і BetBoom могли б сюди підійти і спушити ще tier 2, а може і tier 3, тому що вони б мали на це час. Але за рахунок відпушених ліній, це важливо, просто запам'ятайте це завжди, коли ви будете йти на хайграунд. Розпуште ще паралельно одну з ліній, щоб якщо ви програли якусь бійку на хайграунді, щоб вас за це сильно не покарали. Ну і плюс кріпи фізично ще будуть пушити tower на міду, наприклад, що спрощить вам задачу паралельно. Вирішальний тімфайт, напевно, був ось тут. Команда Falcons, вони піднялись на хайграунд, знаючи, що ні в кого із команди BetBoom байбеків немає, а у них є, відповідно, три байбеки, і почали просто його пушити, ось так агресивно діяти, адже у Амара є Дум, будь-який успішний Дум, тут він міг його кастанути загалом Тімбер, але цього не зробив, бо у BetBoom був Аегіс, і він вирішив його кастанути в Кунку. Але це помилка, бо Кунка вже кастанув корабель, і його вбити неможливо, адже команда його підтримати не може. Ну і Омара закінчився дуже швидко Black King Bar, і його вбили. До речі, хочу один важливий момент сказати: якщо ви будете грати проти Свена, запам'ятайте, якщо Свен збирає Аганім, раніше його завжди контрили Lotus Orb ом, щоб Свен завжди отримував стан собі у відповідь і, відповідно, не міг швидко натиснути Black King Bar. Пам'ятайте про це, це хороша контра цього Свена. Тут фалконці забули про це, напевно, і ніхто не збирав лотуси, але це іноді дуже допомагає. Ну і плюс, якщо ти Eul збираєш, то Eul пуржиться, відповідно, Кріт не може себе їм підсейвити, адже цей Аганім якраз таки пуржить зі стану. Ну але все рівно, за рахунок хорошого імпакту рефрешера, котрий купив Пангольєр, він покатався два рази по тімфайту, а це, якщо подивитися, 26 секунд ультимейту в тімфайті, вони просто змогли, ну тут кумедно він, звісно, загинув, але то таке буває. Далі Пангольєр байбекнувся для того, щоб запушити хайграунд. Фалконці були всі тут в позиції. Варто сказати, що Скітер доволі таки серйозну помилку допустив, що попав на торрент, на нього ось так напали, зачин станили, Свен ще дав один стан, і його змогли дуже швидко ось так вбити, за рахунок чого йому вже прийшлось байбекатись. Дум натиснув свій ультимейт, сюди прилетів гірокоптер на тремелах, запушили бетпуком вони нарешті сторону, зробивши мегакріпасів. Ну і далі гра ще деякий час тривала, але по суті вже шансів у них не було на Дайр виграти тут. Бо проти мегакріпів на такому таймінгу ж, ну, теоретичні шанси є, але, ну, чесно, їх небагато. І таким чином в фіналі рахунок став 2-0. В вирішальній карті ви повинні звернути увагу на один момент. Дивіться, ось протистояння на міду, Лішак проти Ліни. От він на лінії, ну, скоріш всього, те, що зараз відбудеться, він місклікнув на карту, класнув, і, відповідно, за рахунок цього отримав тичку від тавера. У Лішака не було мани. Жаль.
І робить first blood ось таким чином. Ну, це дуже скіловий момент. Оце справді tier 1 дота. Такого в пабліках. Хоча, напевно, ви можете написати в коментарях, що я так само роблю в паблосах постійно. Ну, але загалом в цій грі було абсолютно все зрозуміло. Фалконси вже на 30-й хвилині вели 18 тисяч. Єдине, що вони нікуди не поспішають завершувати гру, вони дуже багато фармили, як і команда BetBoom намагалися знайти свої якісь шмотки, але потім знайшли ось такий один вічний, по суті, teamfight, ідеальний спис від Амара, вбили Морфа ось таким чином, котрий підставився разом з Лішаком. Доволі довго жив цей Лішак, далі дуже багато байбеків вони почали натискати всією командою, просто байбеки десь. 5 байбеків, якщо я не помиляюся, тиснули команда Radiant тут. Ну, але потім Ліна повернулася на базу, ПМК відійшла, точніше, вилетіла на базі, опинилася. Ну і, по суті, на цьому моменті за рахунок відсутності 5 байбеків у BetBoom вони, Фалконси, виграли в фіналі. Друзі, приховувати не буду. Приємно, коли цю команду й перемагають. Фалконси молодці. Приємно спостерігати за такою якісною дотою. Не дарма вони зараз вважаються tier 1 командою. BetBoom бажаю всього найгіршого. Вам бажаю всього найкращого. Дякую величезне, що ви дивитесь це відео. Не забувайте підписуватися на канал, писати коментарі і побачимося з вами завтра. На все добре.